Пані та панове, шановні учасники Української асоціації м'ясної галузі, колеги та друзі, це велика честь звертатися до вас у цей критично важливий момент нашого спільного шляху. Запрошення поділитися своїми думками та поглядами з настільки відданою і стійкою аудиторією є як привілеєм, так і відповідальністю, за що я вдячний у 2023 році. Я вже мав честь виступити з промовою на вашій конференції. Де ми обговорювали важливість зміцнення сільського господарства України? Наше обговорення зосередилося на надзвичайному потенціалі українських багатих зернових урожаїв і на способах їхнього ефективного використання для виробництва свинини. Наша ціль була чіткою: перетворити сільськогосподарське багатство України на високоцінні продукти для експорту. Таким чином вони стимулюватимуть національну економіку та забезпечать краще майбутнє для українського сільського господарства. Сьогодні, коли ми зібралися тут, хоч і віртуально, неможливо ігнорувати складні виклики, що постали перед Україною. Війна, що триває, випробовує стійкість і дух вашого народу у спосіб, який важко уявити. Проте серед цих випробувань дух українського народу сяє яскраво, нестримно і непохитно. Саме цей дух дає нам надію та спрямовує наші колективні зусилля на майбутнє, в якому Україна стане більш сильною, квітучою та стійкою, ніж була будь-коли раніше. Війна дійсно зробила кожен аспект життя в Україні неймовірно складним. Від труднощів, з якими стикаються окремі люди, до ширшого впливу на національну інфраструктуру та промисловість перешкоди величезні. Однак у ці важкі часи. Надзвичайно важливою є не лише світова солідарність з Україною, а й активна участь у наданні як практичної, так і моральної підтримки. Шлях до відновлення не є легким, але це шлях, який ми повинні пройти разом. Це шлях, що вимагає спільних зусиль міжнародної спільноти для відновлення України, її економіки, та забезпечити, щоб вона знову могла процвітати. І стати маяком надії та процвітання. Сільське господарство з його величезним потенціалом і багатими ресурсами безсумнівно відіграватиме вирішальну роль у цьому процесі. Я хотів би висловити свою глибоку вдячність керівництву Асоціації м'ясної галузі за їхню непохитну відданість майбутньому м'ясної галузі України. Ваша наполеглива праця, відданість справі та ідеї надихають і забезпечують міцний фундамент. На якому ми можемо будувати світле майбутнє, саме завдяки вашим зусиллям ми можемо уявити процвітаючу м'ясну галузь, яка не лише буде задовольняти потреби України, а й стане ключовим гравцем на світовому ринку. Як президент Союзу європейських ветеринарів я передаю вам теплі вітання та непохитну підтримку. Ветеринарів громадського здоров'я Європи, ми солідарні з вами у ваших зусиллях, спрямованих на відновлення та зміцнення аграрно-тваринницького сектору України. Крім того, я передаю вам щирі вітання та підтримку від м'ясної галузі Великої Британії. Ми готові працювати пліч о пліч з вами та надавати необхідний досвід і ресурси, щоб допомогти вам досягти поставлених цілей у ці складні часи. Дуже важливо шукати інноваційні рішення та об'єднувати зусилля для вирішення нагальних проблем, з якими стикається галузь. Однією з таких проблем є загроза, яку несе вірус африканської чуми свиней. АЧС має руйнівний вплив на чисельність свиней у всьому світі, і Україна не є винятком. Вірус становить значну загрозу для сектору свинарства та є наріжним каменем аграрної економіки України. У відповідь на цю загрозу, ми активно працюємо над створенням міжнародного консорціуму, який вивчатиме можливість застосування надійних та ефективних вакцин проти АЧС. Цей консорціум об'єднує експертів, дослідників та зацікавлені сторони з усього світу для вирішення значних проблем, пов'язаних з АЧС, включаючи відсутність інформації, високу вартість інвестицій. Та необхідність міжнародної співпраці за підтримки таких організацій, як Всесвітня організація охорони здоров'я тварин, ми так само, як ВОСТ, зобов'язуємося працювати над життєво важливими захисними заходами для свинарства в Україні. Ця ініціатива не лише допоможе захистити майбутнє українського свинарства, а й зробить внесок у глобальну боротьбу з АЧС. Вакцина проти АЧС була розроблена і з успіхом застосовується у В'єтнамі, і нам вкрай важливо вивчити результати їхніх досліджень, розуміючи успіхи та виклики, з якими зіткнулися у В'єтнамі, ми розробимо структуру для випробування вакцини, яка буде адаптована до унікальних потреб та обставин України. Це вимагає значної співпраці та підтримки з боку європейських інституцій, як з точки зору технічної експертизи, так і фінансових ресурсів. Крім того, ми виступимо за законодавчі зміни, які сприятимуть впровадженню ефективних вакцин проти АЧС. Це включає лобіювання необхідної нормативно-правової бази та фінансових стимулів, які заохочуватимуть дослідження і розробки в цій критично важливій сфері. На завершення. Я хочу підкреслити важливість єдності та співпраці у наших зусиллях з відновлення та зміцнення агротваринницького сектору України. Виклики, з якими ми стикаємося, значні, але вони не є нездоланними завдяки підтримці міжнародної спільноти, стійкості українського народу та відданості лідерів галузі, таких як ви. Я впевнений, що ми зможемо подолати ці виклики та побудувати світле майбутнє для України. Я висловлюю щиру подяку Асоціації м'ясної галузі за вашу наполегливу працю та відданість справі. Разом ми пройдемо через ці складні часи, ставши сильнішими, стійкішими та більш згуртованими у нашій спільній меті, процвітаючій, квітучій та мирній Україні. Дякую за увагу і сподіваюся на подальшу співпрацю у наступні роки.